Вітусь, <laughs> я знаю, ми на домашці, в нас є список молитовний наших близьких, які захищають зараз. Ось <laughs> навіть стоїть один в нашому списку, бо він на нашій домашці <laughs> через дочку його. І, да, і Вітуся, вона в домашці попросила молитися там особливо нещодавно, пару днів тому, за свого друга, бо дуже-дуже було там гаряче. І ось е, свідчення.
Ну, я довго-довго його не було в сіті. Ну, я написала, що ти ж зразу відповідь, ну, дай, дай знати, що там з тобою, як. <clears throat> Він відповідає, що розбили їхні, їхню е, локацію вщент мінометами. Вони кажуть, єлі-єлі ноги унесли оттуда. Ну, всі, всі вони живі, але коли їх міняли, там було багато втрат, два двохсотих, але їхні, їхні хлопці, які міняли тих, то всі вижили. Пашу тільки контузило, хоча єлі-єлі, каже, унесли ноги. Слава Господу! І він благодарить всіх нас за молитву, я кидала в групу церковну молитися за нього. І він всіх благодарить за молитву. Каже, якби, якби не молитви, ну, ми б, ми б не вернулись ніхто, ніхто б не вернувся оттуда. Слава Господу нашому.
Да, дякуємо тобі, Боже. Молитви, вони дійсно не просто слова. Це, це наші, вони лунають до батька.